Дітки, в мене таке питання до вас. А що ви найбільше ждете на цьому святі? Подарунки? А ви прийшли сюди і ви вірите, ви знаєте, що тут будуть подарунки, так? І ви їх так довго вже ждете чи не довго? 2 часа? Ну нема ще 2 часа, ще собрання півтора часа йде. Тому зараз ми приступимо до цього. Але перш ніж будуть подарунки, у нас будуть до вас запитання.
І так, дорогі дітки, бачу, бачу вашу радість. Ви хочете вже подаруночків, так? А що сьогодні за свято? Що Бог людям подарував? Кого подарував?
Новий рік!
Ісуса! Точно, Ісуса. Як, скажіть, цей подарунок, на ваш погляд, хороший чи ні? Що Настя хоче сказати? Хороший?
Так.
Це безцінний подарунок, який дає нам можливість позбавитись гріха і після земного життя бути з Ісусом в небі. А скажіть, щоб цей подарунок знайти, коли почули новину пастушки, який їм знак був? Хто скаже? Давай, Ульянко. Зірка? О, ні, ні, ні. Давай. Ні, ні, ні. Да, ангели щось сказали, підказочку якусь, да? Пастухи би заблудились, де то знайти? Багато ж діток родиться, да? Який би був знак? Ні. Ви були неуважні, коли читали різдвяну історію? Неуважні, так? Хорошо це визнавати. То що ж це було? Хто ж це скаже старше? Кажи. Це був знак, який їм сказали небожителі. Ось ви підете і знайдете дитину де? В яслях. Так? Точно! Бо тільки Ісус народився, його поклали в ясли.
І то був точний знак. Добре. А потім ще до Ісуса йшли на поклоніння знайти той подарунок мудреці з Далекого Сходу. І який їм був знак, ключ, як знайти з Ісуса? Який? Зірка. О, да, вони побачили зірку. Велику, файну. Але вони, коли прийшли в Єрусалим, вони пішли у замок, де був цар. І тут сліди загубилися. Що ж було далі?
Він наказав їм піти за зіркою і сказати, де він народився, щоб він поклонився тому царю першому.
Ну, не зовсім так. Цар злякався, Ірод.
Він хотів його знищити через те, що крім нього немає інших царів, були там.
Молодець, цар злякався. Він же ж цар. І так перелякався, що з ним стривожився весь Єрусалим, вся столиця. Він цар Ірод, і тут ще якийсь цар. Ото вже біда, всі знали, що цар може побити всіх, хто претендував на їхнього трон, да? Це не просто. Але ж і сам цар не знав. І почали шукати, де то народився цар. Де ж вони знайшли підказку? Де? Ні, у сувої Святого Письма. Там прочитали місто, у якому мав родитись Ісус. Яке то місто було? Точно. А далі вони пішли шукати Віфлеєм. Що вони в Віфлеємі могли знайти, як вони не знали ні прізвища Ісусу, ні як батьки звалися? Що вони? Який їм ще був знак? Да, зірка привела. От сьогодні, щоб нам знайти наш подарунок, у нас тут є захований у сувоях питаннячка. Будемо шукати? Чи ні? Щоб пошвидше знайти, да? Коли ми знайдемо ключ, який тут записаний, ми отримаємо наші подарунки. Все дуже просто. А скажіть, дітки, сьогодні Ісуса знайти важко чи ні? Ні. А як його знайти?
Помолитися.
Так, помолитися, сказати: Ісусе, вибач мене, війди в моє серденько і зацарюй. Дуже просто. А тепер ми будемо діставати будемо по сувоєві і шукати ключ до наших подарунків. Так?
Хто сміливий хоче перший розв'язати і відповісти? Де? Дівчинка, давай дівчинку, Софійку, давай, розв'язуй. Я прочитаю. Так. Давай прочитаємо, що тут. Може, зразу написано де? Ні, тут запитання. Тими днями вийшов наказ від кесаря. Як кесаря звали? Зробити перепис по всій землі. Як кесаря звали? Старші дітки знають? Це різдвяна історія. Нам треба відшукати ключ, щоб по тих номерках знати, де наші подарунки. Хто підкаже? Тільки правильно треба підказати. Давай. Ні, ні, зірка укази не видає. Раз не знають дітлахи, значить, дядя Міша знає. Точно. Уже є. Дякуємо дяді Міші. Дальше наше запитання. Рухаємося до подарунків. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста в Юдею. З якого міста пішов Йосип з Марією, щоб записатися? Хто знає? Де жили до народження Ісуса Йосип з Марією? Ага. Точно, Назарет, вже ближче до наших подарунків. І ще одне питаннячко. І народила сина свого первенця, і сповила його. І куди поклав Ісуса? Точно, на тобі сувій. Ой, подивитися ви забули, яка там циферка. О, 7. Бери. І на прищепочку приклей. Так, так, уже є одна буковка. А тепер достаємо ще. Хто хоче, давай. Ні, ні, черга була, хтось там з хлопчиків був. Давай. А потім будеш ти. Добре, добре. Давай. Діставай сувій, розв'язуй і шукай вірний знак до подарунка. Дякую.
Ті зразу церком дізнався, що народився маленький Ісус. Ні.
Ні, правильно, далі давай.
Хто перший прийшов?
Давай я А ти будеш відповідати. Давай. Давай. Хто перший прийшов привітати Ісуса? Хто? Раз ти вийшов, відповідай.
Мудреці.
Хто
Пастухи.
Ще запитання, як називається син, який народився першим?
Ісус.
Ні-ні-ні. От сім'я і перший синочок. Як називається він? Самий перший. Як? Хто підкаже? Точно. Прийдеться ділитись з вами подарунками. Молодці. Помогли. Отут циферка діліжана, подивись. Яка там? Три. Давай, неси. Так, тепер дівчинка хоче дістати. Діставай. Отуди чіпляй. Чіпляй. Давай, розмотуй.
Переверти.
Не можеш, так?
Навпаки, другою стороною.
Подарунки вже хочеться, так? Розмотаємо. Ні, ні, ти все, зараз почекай, я почитаю, бо ти не вмієш. А ви слухайте уважно, ми вже наближаємося до наших подарунків. І були на полі в тій стороні пастухи. Кого чатували пастухи? Захар, кого чатували? Точно. Все, молодець, ми вже ближче. Слідуюче запитання. Раптом ангел Господній з'явився їм. Чи злякались пастухи ангела? Да. Третє запитання. І ось вам ознака. Ви знайдете дитину. Де знайдете? Точно. В яслях. Молодчина. Ні-ні-ні, циферку треба взяти тут. Іди, бери. Так. Ми наближаємося до ключа, так? Коли будуть всі буковки, зараз, дівчинка, бери. Що ж там написано? Дивіться, вже три літери є. Ще лишилося чотири. І все. І ми знайдемо, де лежать подарунки.
Ні? Треба допомогти, так? Давай, давай. Слухаємо далі уважно. Що наказав цар мудрецям? Хто поможе з цієї сторони?
Знайти царя. Він сказав мудрецям, щоб пішли і знайшли там, де воно лежало, і пішли йому сказали, що він поклонився.
Молодець, точно так і було. Друге запитання. Що привело мудреців до будинку, де знаходився Ісус? Точно. Далі. Які дари принесли мудреці Ісусу? Давайте звідти, дітки, скажуть. Голосно, хто скаже? Ну, щоб наблизитись до подарунків.
Золото, ладан і смерть.
Точно. Бери цифру. Бери. Молодці. Бери. Ти вже відкривав одну, сестричці допомагав. Давай вже хай за себе. Захар. Чекай, чекай, чекай. Отак. Ну, хто перший з вас?
Я.
Зможеш прочитати?
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: Слава, слава вишньому Богу і на землі мир,
Мир. Молодець. Люди.
в людях добра воля.
Молодець. Далі. Читай наступне запитання.
Коли ж Ісус народився?
Коли Ісус народився?
Уночі.
А, ні-ні. Коли ж Ісус народився, як царя звали? За царювання кого? Як царя звали злого?
Ірод.
Точно. Далі читай. Третє. Третє. Третє питання.
Прийшли мудреці. Звідки прийшли мудреці?
Звідки?
З сходу.
Бігом чіпляй ти. Так. І нам ще залишилося два сувоя. Бачу, що ви наближаєтеся. Так, читай. Що Ірод хотів зробити з Ісусом? Хто з вас знає?
Вбити.
Вбити? Молодці. Як звали маму Ісуса?
Марія.
Точно знаєте? Куди втекли Йосип та Марія з немовлям Ісусом? Куди? Куди?
Ні, вони втікли куди?
Вифлеєм.
Вифлеєм. Точно, до Єгипту. Іди, бери цей ключ. Молодець.
Марк, Марк.
І ще один. Хто бере? Молодці. У нас ключ майже готовий. Але ще треба одну буковку. Читай. Слухаємо уважно. Мудреці, спостерігаючи за зоряним небом, дізналися, що народився у Вифлеємі хто?
Ісус! Ісус!
Правильно. А Ісус це хто? Цар. Так? По чому вони дізналися про це? Що сталося на небі?
Зірка велика.
Зірка велика. Молодці. Якої пори з'явилися ангели пастухам?
Ночью.
Точно, молодці. І ще останнє запитаннячко. Куди склала Марія слова ангела? Точно? А може, в шкатулочку гарну? Все, молодці. Чіпляйте. Молодці. Ключ ми знайшли. Там було слово, хто прочитає? Так. А тепер має бути стрілочка, де наші подарунки. Хто бачив вже стрілочку? Хто?
Правильно.
З якого боку прийдуть подарунки?
У мультику, що там літаки
Хто прочитає, де наш ключ, куди показує? Хто вміє читати?
Вифлеєм.
А де стрілочка? Ти бачиш? Ти уважний? Де
Да.
Де написано стрілочка? Звідки прийдуть подарунки?
Я знаю.
Смерть.
В, Е, В, В, Е, В, Єму, Вифлеєм.
Вифлеєм там, значить, подарунки звідти. Так, з того боку вам будуть подарунки йти. Молодці.
Діти, сідайте. Марк, Марк, сідай на місце.
Сказав, щоб вони сіли.
Ще немає.
Люда, забери.
Не можу, вже руки болять.
Для того, щоб отримати подарунок, треба сісти на місце. Будь ласка, сідайте. Сідайте,
Вбік, вбік.
Як Еля
Девочка, де твій подарунок? Девочка. Все, їй дали, он до мами.
Ні,
Не можна розкривати. Семен, Семен.
Я тоді в машині.
На місце сідай. На місце сідай. На місце сідай.
Дітки, хто вже отримав подаруночки, ви їх зараз не розпаковуйте, добре? Бо як цукерки посипляться, то ви їх не соберете всі потім. Сережа тоді собере ваші цукерки. А ви останетесь без цукерок. Тому пізніше розпакуєте, добре? Поки ще роздають подарунки, у нас ще є одна пісня «Небо і земля».
Можна, щоб Семен сразу з нами поїхав?
Ви готові заспівати?
Можна? Можна?
Не знаю, треба знати.
Хто в залі, ви теж можете співати. Можете сидячи співати, хто горщиками.
Ми 4 рази.
Ні. Без повторів. Без повторів. Вони в один голос співають.
А, у дітей?
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, у Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва народила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Отцівське слово зоря просвітило, земній темряві, земній темряві сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Марк, не кричи.
Ангели служать Господу своєму. Співають, слава, співають, слава новорожденому. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.